Не висихають сльози у матерів та дітей. Полтава знову прощається із полеглим на війні героєм. У Свято-Успенському кафедральному соборі в останню путь проводжають солдата Валерія Жиденка. Валерію було всього двадцять сім. У серпні минулого року його призвали на військову службу до окремої бригади морської піхоти імені Михайла Білинського.
Дуже класний хлопець, я вам так скажу. Е, відповідальний. З самих перших днів знаю, це ми вже не працювали з ним. З самих перших днів знаю, що він рвався туди захищати батьківщину. Тільки влітку пройшов курси. Та й все, потім зв'язок обірвався, якось не виходило нас спілкуватися.
Воював Валерій Жиденко на посаді такелажника евакуаційного взводу ремонтно-відновлювального батальйону. Виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув сьомого лютого. Сталося це в результаті обстрілу поблизу населеного пункту Опитне, що на Донеччині.
Не стояли б ми сьогодні в цьому храмі і не була би такою, як зараз є наша Полтавщина, якби не було героїв, якби не було мужніх захисників, таких як наш Валерій, які не сховалися, не втікли за кордон, а пішли на передову.
У Валерія залишилися батьки, син та наречена. Пропозицію одружитися хлопець зробив їй у січні цього року, та одягти обручки не судилося.
Мій син навчався з ним в школі. Е, Він був гарним товаришем, гарним сином, дійсно відданим своїй батьківщині і дуже гарна людина був. Він був за кордоном, повернувся відтіля, сказав, я не можу там сидіти, а хлопці тут.
Поховали бійця на Затуринському кладовищі під Полтавою.